Кам'янчани завжди були небайдужі до проблем військових у АТО. Вже декілька років із початку воєнних дій на Сході громада міста на чолі із міським головою Михайлом Сімашкевичем опікується нашими бійцями. Кам'янчанин, волонтер, підприємець Микола Кононов займається ремонтом автомобілів. Вже більше тридцяти автівок він відремонтував та відправив у зону АТО. Сьогодні він передав військовим автомобіль УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, в ремонт якого він вклав не лише свої сили, а й душу. Цей скромний чоловік свої вчинки не вважає героїчними та думає, що це його прямий обов'язок допомагати нашим бійцям. Сьогодні, восьмого грудня, міський голова Михайло Сімашкевич та радник міського голови Михайло Кацан приїхали подякувати підприємцю за його допомогу нашим землякам та передали номерний знак для авто. Тепер же ця автівка направиться до Сходу.
Ну, ми відремонтовуємо е, із старих автомобілів, із нових, із за кордону люди приганяють, відремонтують. Ну, то, ну, в армію я не можу вже піти, бо ну, здоров'я підводить, а допомагаємо і своїми хлопцями, і з своїми робітниками. Тут стоять оці всі, бачите, такі побиті всі, поломані автомобілі, ми їх встановлюємо, віддаємо хлопцям, і хлопці нам дякують за те, що ми робимо це.
Передає.
Ну, а хто? Треба допомагати. Ну, я вважаю, що ми робимо файну справу для наших бійців. Хочеться, щоб швидше закінчилася ця війна.
Сьогодні у нас приємна така новина. Черговий автомобіль, вже тридцять перший, від волонтера Кононова, який є ще й, крім того всього, і афганцем. Відправляємо ще один автомобіль на передову. Я щиро вдячний всім, хто долучився до цієї акції, допомогли йому. Але саме велике слова вдячності – це Кононову Миколі Володимировичу.
Також Микола Кононов показав автомобіль, який наразі ремонтується. Він прибув із Іловайська, та на ньому добре видно сліди від пострілів. Однак він вважає, що через місяць і цей автомобіль зможе вирушити на схід.
Дивіться, які кулі, бачите? Тут теж куля заклеєна, бачите? Як людей стріляють наші.
Mm.
Ця машина з Іловайська вийшла.